Netflix таки купив Warner Brothers. Три причини, чому це погано для вас, як для кінцевого споживача. Перше, ціни таки зростуть в історичній перспективі. Приблизно через дванадцять-двадцять чотири місяці ціни для кінцевих споживачів на підписку Netflix зростуть. Чому? Тому що треба буде покривати витрати на реструктуризацію, на злиття двох компаній, тому що треба буде оплачувати борги як старої компанії Warner Brothers, так і самого Netflix. Плюс треба буде консолідувати ліцензії, все це викупати і збирати під однією компанією. Це все коштує грошей, вгадайте, хто буде за це платити. Ви отримаєте гірші нові фільми. Чому? Бо менша конкуренція, значить менше інновацій. Навіщо запарюватись? Netflix рухається до монополісту. Warner Brothers володіли правами на понад сто франшиз, серед яких ви точно знаєте комікси ді сі, Гаррі Поттера і Володаря Перснів. Netflix тепер паритись не треба, це у них все під однією компанією. Історичні дані показують, що після злиття великі компанії сповільнюються відсотків на двадцять, на тридцять п'ять. Чому? Тому що вони вже аля майже монополісти, б, у них більше стало контенту, а кількість співробітників не подвоїлася, вони не перейняли на себе всіх з Warner Brothers. Ну і третє, навіщо? Вони і так вже мають дуже багато. Молодих, незалежних і гарячих не так багато хто з ними зможе потягатися в конкуренції. Вкусити їх і відіжрати частку ринку важко. А значить, ви, як глядачі, будете отримувати трошечки менше нових кльових вибухових релізів. І останній третій парадокс в тому, що не дивлячись на більшу кількість медіафраншиз і назв, реальна пропозиція зменшиться. Чому? Netflix – це технологічна компанія. Вони будуть дивитися на метрики, і все, що не продається кльово за останні дванадцять-тридцять шість місяців, вони будуть тихенько потроху прибирати з каталогу, запихувати його поглибше, тому що зберігання, опрацьовування – це все коштує грошей. Буквально фізичного місця десь на хмарах, за це треба платити. Netflix цього не хоче, якщо це не продається, на що його тримати і пропонувати, воно не окуповується. Тому на папері вони отримують дуже багато нового контенту. Але для тебе, як для кінцевого споживача, пропозиція знизиться. Що думаєте про цю угоду?